Брати і сестри, чи вірите ви, що Ісус Христос є Син Божий? Що так тихенько? Знаєте, я, мені тільки що е, згадалося той берег, там, де ми стояли і обіцяли Богу добру совість, і нас запитало, запитували, брат, е, там, брати, чи вірите ви, що Ісус Христос є Син Божий? І всі як відповідали гучно: віруємо! Слава Ісусу Христу! Я б хотів би, щоб це не тільки залишилося там на березі, що ми так, знаєте, голосно сказали, але щоб це супроводжувало нас впродовж всього нашого життя, це потрібно сповідувати. Сповідувати, що ми віримо в Ісуса Христа як Сина Божого, ми довіряємо Йому, ми хочемо бути з Ним, ми підемо за Ним по тій вузькій стежині, куди Він нас поведе. Слава Ісусу Христу! Знаєте, я зараз розмірковую над однією темою, і я так розумію, я навіть сьогодні тільки частинку цієї теми, навіть половину теми цієї вам не розповім, частинку, але я б хотів би сьогодні поговорити про віру. Можливо, багато чули вже проповідей про віру, багато е, чули різних тлумачень, але я, я все ж таки задумався, що ж таке є віра. Коли учні підійшли до Ісуса Христа, Він там е, з ними спілкувався, і вони до Нього звертаються з таким проханням: помнож у нас віру. А Ісус просто говорить: якщо б віра ваша була б як гірчична зернинка, то ви б такі би чудеса робили, щоб люди просто ахали. І ми кажемо, ми віруючі люди, ми самі себе називаємо так, нас так називають, невіруючі люди. Але як перевірити рівень нашої віри? Яка в нас віра, якщо я в своєму житті ще ні одної гори не переставив? Значить, моя віра менше, ніж гірчичне зерно. В чому вимірюється моя віра? Як я можу це обоснувати? А знаєте, одного разу, будучи на місії, готував людей до водного хрещення, і одна жіночка мені задає питання: якщо завтра прийдуть якісь гоніння, якісь випробування, якщо стане навіть не так, якщо стане вибір між мною і дітьми, я відречуся від Ісуса Христа. І вона мені задає питання, а я ще не готова приймати водне хрещення.
Естественно, не готова. Як можна Богу давати е, обіцянку служити йому доброю совістю, як ти розумієш, що ти відречешся від Ісуса, якщо стане вибір між тобою і твоїми дітьми, коли діти скажуть: мамо, залиш свою віру, давай перехилимо по сто грам, тому що в мене сьогодні день народження. Ти що, мене не поважаєш? І знаєте, є, є й такий рівень віри, коли християни вірять, ходять, але коли приходить якесь випробовування, коли якийсь приходить вибір між друзями і Богом, вибирають друзів. І неодноразово приходилося з такими людьми спілкуватися. І знаєте, я міркую, я постійно міркую, в чому вимірюється моя віра, в чому вона відображається. Як себе перевірити, якщо в своєму післанні апостол каже, що перевіряйте себе, чи в вірі ви. Перевіряйте себе кожного разу, коли ви приходите і маєте єднання через тіло і кров Ісуса Христа, перевіряйте себе. Я б хотів би, щоб сьогодні ми перевіряли себе. Тому що диявол сьогодні сильно, сильно ополчився на віру. Він прикладає всі старання для того, щоб похитнулася віра наша. Йому сам, саме основне, щоб християнин втратив віру. Тоді це вже не християнин. Чому я почав свою промову з того, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий? Тому що нам це потрібно постійно сповідувати. Я вірю в це. Я вірю, і нехай весь духовний світ знає, я вірю, що Ісус Христос є Син Божий, і я буду йти за Ним тоді. Тому що я вірю, що Ісус Христос є Син Божий. Якщо я Ісуса Христа визнаю як гарного проповідника, як великого пророка, якщо я Його визнаю як святу людину, то це і мусульмани роблять. Но якщо я не визнаю Ісуса Христа як Сина Божого, то марна моя віра. І диявол хоче, щоб ми втратили цю віру в своєму житті, посилаючи нам різні випробування, перешкоди. І я так практикую в своєму житті, я б хотів би, щоб кожен з нас практикував, щоб ми свою, свою надію, свою віру, <coughs> щоб ми сповідували вголос. Ісус Христос, я вірю, що Ти Син Божий. Ісус Христос, я вірю, що Ти Син Божий. Я поклоняюся Тобі як Сину Божому.
Хай нас в цьому благословить Бог. Я б хотів би, щоб ми порозмірковували, де береться віра, від чого вона, якби таке на інших мовах, производимої. Ви зацитуєте мені на пам'ять, що ж таке віра. До Євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш. Віра ж є здійснення, я читаю з перекладу Філарета. Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Віра є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Знаєте, одного разу, <coughs> приїхавши в одне зібрання невеличке, там, де були люди похилого віку, спілкуючись з ними, я задав питання, чи вірите ви, що ви спасені? І на велике здивування для мене, молодого ще, ті сестри, які вже були в похилому віці, кажуть, одна сестра така активна була, каже, хто його знає, доживем, побачимо. І знаєте, цей сумнів мене, як би сказати, стрепенув. Господи, ми живемо, ми щось робимо, а навіщо взагалі ми ходимо на це зібрання? Знаєте, з одною людиною спілкуюся, питаюся, чому ти не, не прийшов на, на зібрання, чому тебе немає? Ти розумієш? Для того, щоб приїхати на зібрання, це ж потрібно скільки, сорок гривень затратити. Ви сьогодні приїхали на зібрання, ви ж потратили якісь кошти. Навіщо? <coughs> Навіщо ця жертва? Для, для, для чого, якщо не бути впевненим в чомусь? Якщо ми щось робимо і в нас немає ніякої цілі, в нас немає ніякої віри, то навіщо це робити? Тому я б хотів би, щоб ми зрозуміли одне. Диявол хоче зруйнувати віру нашу. Але Ісус, апостоли постійно нагадували, потрібно віру зрощувати. Потрібно триматися вірою. І вірою ми пройдемо тільки вірою. <coughs> Знаєте, дуже багато нам показало рівень нашої віри, показали обставини в нашому житті. В когось якась хвороба, в когось якась проблема. Комусь це показало вже масово ковід, комусь рівень віри показала війна. Я б хотів би задати питання собі і кожному з вас. Який рівень нашої віри? Де, де її взяти? В Післанні до римлян, в десятому розділі написано такі слова, шістнадцятий-сімнадцятий вірш десятого розділу. Але не всі послухались благовіствування. Бо Ісая говорить: Господи, хто повірив тому, що почув від нас? Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Тому я б хотів би, щоб кожен з нас укріпляв свою віру через Слово Боже, через спілкування з Ісусом Христом, через сповнення Духом Святим. Але все повертається до того через Слово Боже. Якщо б ми не перебуваємо в Слові Господньому, а на превеликий жаль, це проявляється часто в народі Божому. Чи я не прав? Немає часу почитати Слово Боже, немає часу порозмірковувати, немає часу прийти на зібрання, немає часу, ми зайняті люди. І тоді, коли приходять якісь випробування в наше життя, ми спотикаємося, ми не можемо йти, і ми падаємо духовно. І хтось розчаровується, і знаєте, мене турбують такі слова, які сьогодні лунають з вуст християнських дітей, які кажуть, а де Бог? А я його не чую. І знаєте, коли я це чую, такі висловлювання, думаю, Господи, ці діти з дитинства в церкві, ці діти читали Слово Боже. Чому? Тому що Диявол хоче, щоб ми втратили віру. В Післанні до Єфесян, шостому розділі, шістнадцятим віршом, пише, апостол Павло каже такі слова: «А найпаче візьміть в першу чергу щит віри, яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого». Ті стріли зневір'я, коли диявол посилає, і ти думаєш: Господи, а що далі? Як він може посилати? Через різні проблеми, через різні випробування в нашому житті. А Бог в цей момент, Він допускає це. Для чого? Щоб перевірити нашу, нашу, наше уповання на Нього, нашу надію на Нього. І ми тоді можемо похитнутися. Знаєте, я вже приводив неодноразово цей приклад, коли почалася війна, до мене телефонує мій добрий товариш, який на лінії розмежування, і каже: Максим, що робити? Я кажу, відносно тебе я не отримав відкриття. Що тобі робити? Молися до Бога, уповай. Я розумію, ти повинен бути там, але я тобі нічого не можу указати, як тобі правильно поступити всі обставини, тому що там дійсно потрібна віра. Він перезвонив через деякий час і каже, я отримав слово від Бога, мені потрібно залишитися тут. Але йдуть обстріли, ракети літають, він дзвонить одного разу, я навіть він не він дзвонить, я спілкуюся з ним по телефону і чую вибух, який поруч там десь відбувся. Я чую, як всі вони там впали на коліна, моляться. І знаєте, пройшов ще декілька днів, він каже: Максим, можна в тебе буде переночувати, я виїжджаю. І знаєте, до чого я це говорю? Бог допускає якісь обставини в нашому житті, щоб перевірити нас, як ми довіряємося Йому. До мене звертає людина, там ми оформляли документи, знайома людина, одна і невіруюча, так як ми кажемо, ми ж віруючі. І вона мене запитує, от почалася війна, а що ви робили? Я кажу, не було часу, коли переживати, тому що постійно були в праці. В праці приймали пересел... е, як це, внутрішньо переміщених осіб. Не було коли, а діти як? Та діти, кажу, нормально. Каже, моя дитина не їла, і тільки вони виїхали в Польщу, каже, там тільки вона заспокоїлась. Кажу, слава Богу, мої діти на апетит не, жал... не жалілися. Їли хорошо. І знаєте, люди, коли приїжджали до нас, вони були здивовані. Для мене це були уроки в моєму житті. І одна жінка кажуть, мені б таку віру, як у вас, такий спокій. Я в той момент я не міркував, я не міркував над тим, яка в мене, який в мене рівень віри. Я розумів, я під Божою охороною. Я розумів, що нічого в моєму, в моєму житті не трапиться, якщо на те не буде волі Божої. Коли десь їдемо туди ближче до лінії розмежування, там, де постійні обстріли, де постійно гинуть люди, кажуть, ну ви, як це слово вони кажуть, отчаяні. Та нема проблеми. Лягаєш спати під вибухи, спиш під вибухи, і коли затихло, думаєш, не поняв, що тихенько. І знаєте, тому що я розумію, я під охороною Всевишнього Бога. Якщо Бог допустить, то та проблема, яка має статися зі мною, вона станеться і тут, на цьому місці. Но якщо Бог не дозволить, нічого не відбудеться в нашому житті. Я б хотів би сьогодні підвести нас до молитви. Знаєте, в одному місці ми були, теж проводили євангелізацію, там на лінії розмежування. Я задав людям запитання, хто хоче, щоб за нього помолилися, щоб мир і спокій був у вашому серці. І знаєте, люди масово почали піднімати руки. Я зупинив, кажу, давайте так. По, по черзі піднімаєте руку і кажете, мене звати так-то і так-то. Я хочу, щоб мир від Бога зайшов в моє серце. Знаєте, люди почали вставати. Кажу, мене звати Надя, помоліться, щоб, щоб мир від Бога зайшов в моє серце. Чому це важливо? Проголошення в нашому житті, проголошення нашої віри, проголошення того, що я надіюся на Бога, проголошення того, що я уповаю на Нього, і моя надія на Всевишнього Бога при будь-яких обставинах в моєму житті. Проголошуйте це. Якщо потрібно, піднімайте руку і кажете, помоліться, тому що диявол атакує, віри немає. Знаєте, коли по декілька разів приходять на спілкування, і за них вже молилися, і знову ж таки приходять, тому що ворог їм нагадує, і вони розуміють, немає єднання з, з Богом через цей гріх. Я вже молюся за цих людей, не просто так, щоб Боже там прости їх і очисти. Я молюся, Боже, укріпи їхню віру. Тому що від того, що ми втратили віру, ми втратимо спасіння. Без віри догодити Богу неможливо. Без віри ми не отримаємо прощення. Без віри ми не війдемо в вічність. І знаєте, диявол це чудово знає. Тому я ще раз наголошую, сповідуйте це. Ісус Христос, Ти є Син Божий. Я вірю в Тебе, щоб диявол і всі ті темні сили знали, що ви довіряєте вічному Богу. Ми за це будемо молитися. На превеликий жаль, чи, бо я не знав, скільки я часу вкладуся, оказується, я тільки вам вступ сказав. Я б хотів би, щоб ми молилися. Господи, укріпи нашу віру. Укріпи нас, якщо я в хворобі, якщо диявол підходить і каже, а де твій Бог? Чому він допустив онкозахворювання в твоє життя? Підніміть свою руку і скажіть: Ісус, я вірю, що Ти є Син Божий. Повторіть слова, які сказав Іов в своєму житті, а я знаю, що він може. Повторіть ті слова, які сказали ті три юнаки. Знай, царю, Бог наш, він може. Но якщо навіть цього не відбудеться, наша віра від цього не похитнеться. Тому що наше, наша надія на щось більш величне, на вічне, і ми туди рухаємося, йдучи по цьому життєвому шляху. Ми довіряємо Тобі, Ісус. Я б хотів, щоб ми зараз молилися. Боже, укріпи віру народу Твого. Укріпи особисто мою віру. Проголошуємо в молитві, голосно проголошуємо, що ми довіряємо Богу, що ми хочемо бути з Ним, що ми віримо Йому, і Він, ми віримо в те, що Він тримає нас за руку. І коли диявол шепчить, не може бути такого. Дивись, що в твоєму житті. А де твої діти, яких ти посвячив Богу? Що не зберіг Бог їх? А де твоє здоров'я?
А ти знаєш, що завтра може прилетіти ракета і щось відбудеться в твоєму житті? Тікай звідси. Тікай, тому що ти можеш загинути. І знаєте, в такі моменти я б хотів би, щоб ми проголошували нашу віру в нашого Господа. Ми за це помолимося, ми попросимо: Боже, наповни вірою своєю, наповни присутністю своєю, і нехай Твоє Слово буде діюче в нашому житті. Молимося. Амінь.